Всім привіт! Це коротке відео не про котел, власне, не акумулятор, а про те місце, в якому він встановлений. А встановлений він в погрібі. І за словами господаря, коли він вимкнув був цирк-насос, то котел продовжував працювати на природній циркуляції. Наступного дня він повторив цей експеримент взагалі без насоса, і котел працював. Як бачите, все стандартне, тут тільки цікава пружина. Обв'язка з клапаном Герц змішувальним. Труби двохдюймові, подача зворотка, все теплоізольоване. І цікавий момент, що все запхнули в каналізаційні труби. Тут в погребі їх розрізали, а на поверхні вони цілі. Як хлопці запхнули туди труби з колінами, я навіть не догадуюсь. А це, власне, і все. Просто побував в селі біля Лохвиці, там, де котел встановлений в погрібі. Бувайте!